Літні канікули – це час радості, відкриттів і незабутніх пригод для дітей. Однак ми також повинні пам'ятати, що цей період характеризується підвищеним ризиком травм, виникненням деяких інфекційних захворювань та інших небезпек, які можуть затьмарити дитячий відпочинок. Закликаємо батьків, педагогів, медиків та всіх інших людей, які працюють з дітьми, звернути увагу на ключові аспекти безпеки. По-перше, це безпека на вулиці. Навчайте дітей правилам дорожнього руху, пояснюйте, як поводитися з незнайомцями, завжди знайте, де і з ким проводить свій час ваша дитина. Друге – це профілактика інфекцій. Як ми знаємо, в літню спеку зростає ризик виникнення кишкових інфекцій. Їх профілактика не є складною, проте вважаємо за потрібне її все ж таки повторити. Мийте руки з милом, не купуйте продукти на стихійних ринках, вживайте лише безпечну воду і не купайтеся в місцях, де це заборонено. На пляжах міста Запоріжжя заборонено купатися, тому зверніть на це увагу. Обов'язково використовуйте сонцезахисні засоби під час перебування на вулиці. Пояснюйте, як діяти у надзвичайних ситуаціях, кому першому телефонувати, поясніть, де найближче укриття. Наступне – це вакцинація. Нагадаємо вам про те, що щеплення є одним із надійних засобів профілактики від багатьох інфекційних захворювань, і вона продовжується і влітку. Якщо ви не впевнені, що у вас або у вашої дитини є всі перераховані щеплення, зверніться до свого сімейного лікаря та дізнайтесь про це у нього. Діти щодня чують звуки вибухів, бачать тривогу дорослих, і ми повинні розуміти, що якщо навіть вони про це не говорять, вони все одно переживають. Діти, які відчувають любов і турботу, краще долають стрес і легше адаптуються до нових умов. Якщо у вас або у вашої дитини виявляються перші ознаки інфекційних захворювань, звертайтеся до лікаря, не займайтеся самолікуванням.